Інформатор ФМ.
Події, факти, люди. З перших вуст про все. Велике інтерв'ю на Інформатор ФМ.
Вітаю, друзі! Ви слухаєте «Інформатор ФМ», і до нас сьогодні в гості завітав Дмитро Кисилевський. Дмитро, вітаю вас.
Вітаю.
А у Раді ви є заступником голови комітету з питань економічного розвитку. Тож почнемо з однієї з найбільш резонансних економічних тем. Вже кілька тижнів триває скандал через те, що уряди Польщі, Румунії, Словаччини, Болгарії і Угорщини заборонили аграрний імпорт з України. Дозволили, як я розумію, лише транзит через свою територію, так?
Ну, вже тепер дозволили після того, як наш уряд поїхав туди домовлятися.
Як ви можете прокоментувати це рішення і як взагалі на цю ситуацію має реагувати Україна?
Ну, давайте поговоримо про те, що сталося. Можливо, не всі слухачі наші слідкують за цими аграрними перипетіями. Значить, дійсно, після того, як Росія заблокувала порти, і очевидно, що не всю агропродукцію можна вивезти по зерновому коридору, дуже велика частина нашого аграрного експорту поїхала через країни Євросоюзу і в країни Євросоюзу. Тобто наші сусіди зіткнулися з усією, так сказати, потужністю нашого аграрного сектору. Вони країни в аграрному розумінні трохи менші, ніж Україна, і вони були дещо навіть здивовані, бо вони не очікували, що у нас от аж такий великий...
Ого, скільки зерна!
Ого, скільки зерна, так. І отут саме те, що зерна, це ключовий момент, на якому ми зараз зупинимося. Так от, місцеві фермери були дуже розлючені тим, скільки всього приїхало. Вони вирішили, що це заважає їм працювати, що це створює якусь погану конкуренцію для них. І вони звернулися до своїх урядів з вимогою, що робіть щось із цим. І уряди наших сусідніх країн, вони пішли на зустріч своїм місцевим підприємцям і заборонили поставки товарів відповідних з України. Хоча вони не мали на цього права. Це в Євросоюзі тільки Єврокомісія може такі речі робити, але вони все одно на це пішли, тому що от місцевий бізнес про це вимагав.
Тобто ось це ситуація. Далі, що робив наш уряд? Значить, наш уряд дуже швидко туди поїхав, ну, тому що аграрний експорт, він займає якусь велику частку в нашому експорті, і почав з ними перемовини, і станом на зараз, наскільки відомо, домовилися про те, що ці країни дозволять транзит, і при цьому Україна, як я розумію, ще остаточної інформації немає, але те, що от публічно відомо, що Україна погодилася на те, що поставок в сусідні країни певних категорій товарів, це сировинні категорії товарів, це пшениця, кукурудза, ріпак, насіння соняшника, здається, можливо, ще одне щось, що ці товари будуть заборонені для експорту, але будуть дозволені для транзиту. Тобто швидкі дії, які уряд мав зробити, він їх зробив правильно, але при цьому, на мою думку, уряд і ми як держава в цілому не бачимо певної такої коріневої проблеми. Да? От наслідком якої проблеми сталася ця ситуація. І причина цієї проблеми, вона не в поляках і не в угорцях, і навіть не в угорській владі, яка іноді робить якісь незрозумілі для нас речі, а вона в тому, що ми є сировинною країною. І от я не випадково наголосив от на пшениці, те, що ви сказали. Тобто наша аграрна продукція, вона за своєю суттю сировина. Тобто ми вирощуємо дуже багато аграрної сировини і досі не спромоглися навчитись її переробляти всередині країни в готову продукцію. А ту саму пшеницю її можна переробляти в безліч різних товарів. В борошно, в хліб, в готові продукти харчування, в корми для тварин, в горілку і спирт, зрештою, в біоетанол і в купу інших дуже специфічних речовин, які коштують значно дорожче, місця займають значно менше, яких значно легше вивезти будь-яким видом транспорту.
Тобто ми маємо сировину, але ми не навчилися, що з нею робити?
Абсолютно так. За 30 років ми дуже сильно розвинулися в сировинному виробництві, але не навчилися її переробляти. Тому саме життя замість... От, взагалі-то держава мала б робити певну політику, яка б штовхала би українських агровиробників поглиблювати ступінь переробки, тобто будувати заводи, які переробляли цю сировину всередині країни. А так держава цього не робить, і саме життя штовхає українських аграрних підприємців в переробку. Тобто перший раз, коли закрили порти, і вони зрозуміли, що вони не можуть судами вивезти все зерно і інші культури. А тепер ще й наші сусідні країни сказали, що ні, навіть от ми, хоч ми, от поляки, вони нам дуже допомагають, ми їм за це вдячні, але економічно вони кажуть, ні, нам ваша сировина якби не потрібна, бо у нас є свої виробники цієї сировини, робіть щось з цим самі. І тобто вони самі вже штовхають нас в агропереробку, тому я думаю, що всі розумні аграрії вже зрозуміли, що іншого виходу, як інвестувати в побудову переробних потужностей в заводи, немає, і треба це робити.
Нещодавно ви озвучили дуже цікаві цифри. На стимулювання розвитку економіки українська держава в середньому витрачає близько 20 мільярдів гривень на рік. Правильно?
Да.
А близько половини коштів державної підтримки йде на аграрний сектор, 37 на торгівлю послуги, 13 отримує переробна промисловість. Наскільки здоровою чи нездоровою є ця пропозиція?
Ну, давайте скажемо про те, що якщо порівнювати от Україну з країнами Євросоюзу, а нам дедалі частіше треба буде це робити, бо ми туди впевнено йдемо і сподіваюся, що незабаром вже станемо частиною Євросоюзу. Так от, країни Євросоюзу в середньому витрачають на стимулювання своєї економіки до 3% ВВП. Україна витрачає на стимулювання своєї економіки 0,3%. Тобто, пропорційно до ВВП ми витрачаємо в 10 разів менше, ніж країни Євросоюзу. Так, це звучить наче багато, 20 мільярдів, ну але навіть якщо от до вторгнення у нас бюджет був більше 1 трильйону гривень, то це, в принципі, це дуже невеликі гроші. І от до стимулювання економіки, до цього треба, от якщо ми вже попередньо обговорювали аграрну якусь ситуацію, то будемо до цього відноситись, до стимулювання, до таку аналогію, як добрива. Да? От можна на добривах зекономити і виросте тоді в тебе, ну, умовно кажучи, один помідорчик на гілочці. А якщо ти внесеш добрива, то виросте їх 5 чи 6 і будуть вони більше. Тобто от Євросоюз цю ідею розуміє дуже добре, і вони стимулюють свою економіку, і, відповідно, вони отримують результат. Вони значно багатші. А ми віримо в якісь дурниці про вільний ринок, про те, що держава нікуди не має втручатися, не має нічого робити. Відповідно, ми не стимулюємо свою економіку, стимулюємо її недостатньо, ну, і, відповідно, маємо результат, ну, він, як кажуть, на табло, да, чи на ліцо. Тому, от якщо говорити про цю пропорцію, значить, ми провели спеціальне засідання економічного комітету, щоб дослідити, от, щоб ті невеликі гроші, які держава витрачає на стимулювання, на що саме вона їх витрачає. І ми побачили дуже неприглядну річ, що у нас держава, і це, бачите, от це підтверджує те, про що ми щойно казали про сировинну економіку, що держава витрачає цей дефіцитний ресурс на стимулювання економіки більше половини на аграрний сектор, ще відсотків 30 на торгівлю і послуги, і лише там 14-13% на переробну промисловість. Тобто на те, що приносить державі і громадянам найбільше користі, тобто те, що створює додану вартість, дає роботу, там, масову зайнятість, дає, це переробна промисловість, держава витрачає найменше коштів, а на те, що продукує сировину, Або на те, що є взагалі постачанням імпортних товарів, держава витрачає кошти. Це погано, це неправильно і це треба змінити. От якщо нас слухають підприємці, то, напевне, вони чули про програму 5-7-9, це програма таких дешевих пільгових кредитів. Так от ці пільгові кредити, їх держава дає не тим, хто створює найбільшу додану вартість і робочі місця, а тим, хто тягне в Україну, ну, умовно кажучи, імпортні мобільні телефони. Так от це треба змінити. Тобто той, хто будує завод, той, хто працює в сфері переробної промисловості, створює додану вартість, платить офіційні білі зарплати, ті мають отримувати ці дешеві пільгові кредити і інші форми підтримки. А ті, хто завозить в Україну імпортні мобільні телефони, вже якось завозитиме їх без державної підтримки і, думаю, не сильно буде від цього страждати. Тобто ми маємо державні пріоритети, їх, ну, фактично перевернути з голови на ноги, щоб вони працювали в тому напрямку, який приносить користь і державі, і громадянам.
З підприємцями зрозуміло, а як ця пропозиція впливає на життя простих українців?
Ну, дивіться, тут це дуже легко пояснити. От ми говоримо про переробну промисловість, про ВВП, про якісь там складні показники. Так от, такий, на перший погляд, складний показник, як частка переробної промисловості у ВВП, вона корелюється з дуже простим і зрозумілим показником – з бідністю. Тобто ті країни, у яких висока частка переробної промисловості у ВВП, тобто ті, які свою сировину переробляють, створюють товари з високою доданою вартістю, розвивають технології, там високі, не дуже високі, будь-які. Ці країни багатші, у них громадяни заможні, у них все добре. Приклад країни Євросоюзу, навіть наші найближчі сусіди, мають вдвічі більше, ніж ми, частку переробної промисловості у себе. А ті країни, які сировинні, ну, по-перше, в світі немає жодної багатої сировинної країни, і громадяни цих сировинних країн, вони бідні. Все дуже просто. Там, звичайно, є багаті громадяни в сировинних країнах, але їх дуже мало, і це ті громадяни, які контролюють сировину. Нам така модель не потрібна, нам потрібна модель, заснована на переробній промисловості, на високих технологіях, і тому от пріоритет державної політики має бути в розвитку переробної промисловості.
Перейдемо до іншого питання. Кабмін нещодавно дозволив громадам, вибачаюсь, фінансувати проєкти інфраструктури для індустріальних парків. Чи актуальна підтримка індустріальних парків в умовах війни? І взагалі громадам точно є куди витрачати гроші, крім індустріальних парків, та чи ні?
Ну, дивіться, ну, по-перше, тут мова йде не про підтримку індустріальних парків, але давайте поговоримо про те, що от витрачати гроші чи заробляти гроші. Це дуже важливе питання.
І інвестувати.
Інвестувати гроші, да. От це питання, воно якби його можна ставити і якби до людей, і до бізнесменів, і також до громад.
Давайте почнемо з того, що таке індустріальний парк. Індустріальний парк – це можливість громади впливати на економічну активність на своїй території. Якщо громада зможе якусь територію, яка зараз пустує, де нічого нема, зможе якимось чином залучити туди бізнесмена, який збудує там завод, то цей бізнесмен найме людей на роботу, буде платити їм зарплату, ну тому що завод без людей зазвичай не буває таких заводів. І громада заробить гроші на цьому. Відповідно, якщо там пустир, то громада нічого не заробляє, якщо там є завод, громада починає заробляти. Індустріальний парк – це той спосіб, яким громада може заманити до себе цей завод. І якщо говорити в категоріях от війни і майбутнього відновлення після війни, так от саме зараз, не чекаючи перемоги, ми маємо підготуватися для того, щоб як тільки наступить момент Че, щоб інвестор був готовий прийти і починати будувати цей завод, а не витрачати ще рік, півтора-два на те, щоб вирішувати якісь питання. Що зробив уряд? Уряд фактично, тим рішенням, про яке от ми зараз говоримо, він трішечки повернув громадам право розпоряджатися своїми грошима на так, от як вони робили це до вторгнення. Бо як тільки почалося повномасштабне вторгнення, уряд сказав громадам: все, от гроші у вас, навіть якщо вони є, а у громад гроші є, ви не маєте права їх витрачати ні на що, окрім якихось першочергових критичних потреб. Зараз уряд трішечки повертає громадам право розпоряджатись грошима, і ті громади, які захочуть, і які будуть зацікавлені розвивати індустріальні парки, ті громади отримали зараз право поки що тільки робити проєктно-кошторисну документацію, ну тобто креслення фактично, да, для того, щоб проєктувати мережі для індустріальних парків. Будувати ці мережі Кабмін поки що їм не дозволив. Ну, мережі – це що таке? Це вода, газ, каналізація, електроенергія. Кожен підприємець, який будував завод, знає, що якщо нема збудованої підстанції, то це ціла історія, як підключитись до електроенергії. Якщо там нема газових мереж або мереж водопостачання, які потрібні, то це теж дуже довго і дорого їх будувати і підводити. А якщо громада сама ці мережі побудує, то, відповідно, це значно буде цікавіше і легше будувати там завод. Так от, поки що Кабмін дозволив тільки проєктувати, але я сподіваюся, що наступним кроком Кабмін дозволить і будувати. Відповідно, ті громади, які будуть зацікавлені в тому, щоб їх жителі мали нові робочі місця, ті громади будуть це робити. Які не зацікавлені, ну, робити, відповідно, не будуть.
А чи бачите ви зацікавленість керівників громад у розвитку індустріальних парків?
Ну, безумовно, я її бачу. Пам'ятаєте, була така реклама, що як це, у Вілоріба вже святкують, а у Вілабаджо ще миють посуд.
А в Вілабаджо <laughs> в них вітер дує.
<laughs> Ну, <laughs> так. Тому от це така сама ситуація з індустріальними парками. Ті громади, які вже розібрали, що це, я наведу три приклади в Україні. Це місто Львів, місто Вінниця, місто Біла Церква в Київській області. У них війна трошки далі, ніж у нас, тому вони дуже активно розвивають індустріальні парки, і в Білій Церкві в індустріальному парку фактично вже закінчилися місця. Тобто у них були збудовані будівлі, і вони повністю вже заповнені підприємствами. Тобто ті, хто живуть в Білій Церкві, вони отримали додаткові робочі місця, хтось не мав роботу, отримав.
Тобто вже нема куди?
Да, там в збудованих будівлях вже зайняті всі площі от новими компаніями, які туди або релокувалися, або просто утворилися нові і вже там працюють. І вони під потреби інвестора, який чекає, що вони збудують будівлю, вони будують, оператор цього індустріального парку будує будівлю під замовлення конкретного інвестора. В Дніпрі ситуація трошки інакша, тому що у нас війна близько, і якби переконувати інвесторів, що вони прямо зараз мають щось будувати, це складніше, ніж це робити, наприклад, у Львові чи навіть у Білій Церкві. Але, тим не менше, до вторгнення міська влада мала намір розвивати індустріальний парк, який знаходиться на лівому березі. Він мав би створити біля 3000 робочих місць для жителів лівого берегу. Це дуже непогано, людям би було близько їхати на роботу, отримували би там достойні зарплати. Війна, повномасштабне вторгнення цьому завадило, але тепер, наскільки я знаю, міська влада має плани розвивати цей індустріальний парк, тому якщо вони будуть це робити, я буду це всіляко вітати.
Пропоную перейти від обговорення індустріальних парків до зелених. Це я не про політику. <laughs> На лівому березі Дніпра пройшов ремонт зон відпочинку на Липовій, Янтарній і Космонавтів, якщо не помиляюсь, так?
Да.
Це парки, побудовані за вашою ініціативою 1,5 роки тому. Це плановий ремонт, чи вони постраждали від вандалів?
Давайте, щоб зробити ще таким плавнішим перехід від індустріальних парків до зелених парків, давайте скажемо, що між індустріальним...
Давайте анекдот просто.
Ну, майже, да, майже анекдот, що, знаєте, от як морська свинка ні до моря, ні до свиней не має ніякого відношення.
<laughs>
Оце таке саме от із індустріальними парками і звичайними парками. Наче і то парк, і то парк, але от морська свиня від звичайної свині, вона от, ну, відрізняється певним чином. Да? Так само індустріальні парки – це промислова територія, де мають будуватись заводи. Ну, а зараз ми вже говоримо про звичайні парки, де люди гуляють. Дійсно, от з початку каденції мені вдалося, у мене був такий, якби, один із пріоритетів моєї роботи, який, звичайно, з вторгненням він, якби, трошки, якби, відійшов на другий план, але до вторгнення я займався багато зеленими зонами і вдалося знайти державні кошти на реконструкцію трьох таких зелених зон. В Придніпровську на вулиці Космонавтів ми зробили пішохідну частину, на Північному ми зробили, відновили сквер, і на Клочко, ну, Калинівський, теж зробили там ну, фактично відновили таку зелену зону дитячу.
До речі, я нещодавно доньку там гуляв. Дуже прикольно.
Да, мені самому подобається, сам приходжу, там гуляю, там одразу якісь кафешки біля відкрилися, тобто там навіть інвестиційний клімат трішки такий місцевий з'явився. Да, очевидно, що таких місць в Дніпрі має бути більше, а зараз на них є дуже велике навантаження. От, до речі, останній з цих трьох об'єктів ми добудовували вже, ну, в перші місяці війни. Підрядник навіть без оплати просто вирішив, що треба закінчити те, що розпочато, і його доробив. Так от, оскільки таких місць, їх потреба в них більша, ніж їх фактично є, звичайно, що навантаження на них дуже високе. Отам на Клочко, там люди гуляють, от, мені здається, всю добу, яка от не комендантська година, там постійно от з самого ранку до пізнього вечора там є діти, вони там і стрибають, і скачуть, і що вони там тільки не роблять. Ну і окрім дітей, звичайно, є вандали, без цього також, ну, на жаль, наше життя не обходиться, тому ці, якби, обладнання, яке встановлено в цих зелених зонах, воно трохи постраждало. Оскільки ці сквери, вони належать місту, я звернувся до міської влади з проханням зробити такий, ну, поточний ремонт. І місто, якби, його зробило. Дякуємо за це міській владі, лівобережній адміністрації. Якісь першочергові речі там були відремонтовані. Також ми побачили, що ще там можна і треба зробити, сформували перелік, ну, будемо далі говорити, чи можливо зараз знайти якесь джерело коштів, щоб додатково відремонтувати те, що ще можна було б відремонтувати.
А що ще цікавого за останній час відбулося на вашому окрузі? Я от знаю про в'язальний батальйон.
Да, в'язальний батальйон – це такий дуже милий проєкт у нас вийшов. Ми запросили, ну, жінок, які в'яжуть. Ми запросили жінок, які в'яжуть, і ті, хто хотів допомагати Збройним силам, сказали, ось вам, будь ласка, пряжа, от в'яжіть. І,
Давайте, жіночки, в'язать.
ну, як виявилося, дуже, якби, ми отримали дуже високий відгук на цю ініціативу, ну, тому що, от як я зрозумів, є велика кількість людей, які мають внутрішню, якби, бажання допомагати, але, ну, можливо, не мають достатньої кількості грошей, щоб часто донатити, або, якби, не знають, як свою працю, якби, перетворити в якусь допомогу Збройним силам. Тому ми отримали дуже великий відгук. Біля 100 дніпрянок у нас взяли участь в цьому проєкті, 85, якщо я не помиляюсь, так що бути точніше. І вони зв'язали біля 1300 пар шкарпеток, які ми передавали переважно в дві військові частини. Ми передавали їх в 25-ту бригаду, це десантники, які там, ну, майже в усіх гарячих точках побували і зараз на передовій знаходяться, і передали їх в частини ПВО, які захищають небо над Дніпром. Хлопці були дуже раді. Навіть така у нас була історія. Ми коли привезли ці там ящики з цими шкарпетками, ну там покликали бійців, вони так, ну, нехотя його тащили, кажуть, та шкарпетки, що це таке? Потім відкрили, бачать, що вони домашні в'язані, кажуть, а ні-ні-ні, це стоп, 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 оці я вже да.
Пацани, дівчата, ви розумієте, що ну, це для вас було.
Да, і потім ми, от коли вже потепліло, вже актуальність цьому пройшла, ми запросили представників цих військових частин, вони приїхали, подякували тим жінкам, дівчатам, які в'язали, ну, таке дуже, таке, знаєте, трогательне.
Аж до сліз, коротше.
Ну, да, дійсно, тому що, ну, в'язали з любов'ю, з турботою, і хлопцям було дуже приємно, тому, якби, хороша, хороша справа вийшла.
І ще одне питання, бо так більш наостанок, мабуть, була серія тренінгів до медичної підготовки. Чи вона продовжується?
Да, вона була і є, продовжується. Це, мені здається, дуже корисна річ, навіть безвідносно до війни, знання, навички, як надати домедичну допомогу людині, яка випадково, там, наприклад, впала і лежить якби без свідомості, або якщо там якась травма, поріз, поранення якесь, це дуже важливі знання, які ще нікому не були зайвими. Ми запросили досвідчених інструкторів Дніпропетровського обласного центру екстреної медицини і медицини катастроф і вже провели 4 таких тренінги для жителів Лівого берегу. Провели їх в райончику і на Клочко, і на цих вихідних проводимо на Лівобережному третьому. Зазвичай у нас записується людей більше, ніж ми здатні за один раз прийняти. Це безкоштовне навчання. Ось тому, якщо от жителі Лівого берегу таким цікавляться, будь ласка, слідкуйте за повідомленнями на Фейсбуці, у мене на сторінці і в групах мікрорайонів. Ми це анонсуємо. Я вважаю, що чим більше людей будуть знати, що робити от між тим, як з людиною щось сталося, і поки доїде швидка, тим краще буде тій людині, яка постраждала, і тим, чим більше буде таких людей, ну, тим більше людей збережуть своє життя і здоров'я.
Величезне дякую за спілкування. Дмитро Кисилевський у нас сьогодні був у гостях.
Дякую.
Ми поспілкувались про <laughs> дуже-дуже багато питань. Тож усім нам скорішої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Поспілкуємося у неформальній обстановці. Велике інтерв'ю.